Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури підсумковий.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер 1. В якому містечку відбулися перші офіційні зимові Олімпійські ігри? Варіанти відповідей. Варіант А – французькому містечку Шамоні. Варіант Б – грецькому містечку Еллада. Варіант П – шведському містечку Стокгольм. Час. Правильна відповідь – варіант А – французькому містечку Шамоні. Запитання номер 2. В якій країні пройшло найбільше олімпіад сучасності? Варіанти відповідей. Варіант А – США, варіант Б – Англія, варіант П – Китай. Час. Правильна відповідь – варіант А – США. Запитання номер 3. Який результат зараховується під час стрибків у довжину з розбігу? Варіанти відповідей. Варіант А – перший, варіант Б – третій, варіант П – кращий. Час. Правильна відповідь – варіант П – кращий. Запитання номер 4. Яку фізичну якість будете наполегливо розвивати, щоб домогтися високих результатів під час бігу на короткі дистанції? Варіанти відповідей. Варіант А – витривалість, варіант Б – швидкість, варіант П – координація. Час. Правильна відповідь – варіант Б – швидкість. Запитання номер 5. З якого старту розпочинається біг на довгі дистанції? Варіанти відповідей. Варіант А – довільного, варіант Б – низького, варіант П – високого. Час.
Правильна відповідь – варіант П. Високого. Запитання номер 6. Яка організація вирішує всі питання про Олімпійські ігри? Варіанти відповідей. Варіант А – ФОК. Варіант Б – МОК. Варіант П – НОК. Час. Отож, розшифруємо. ФОК – фізкультурно-оздоровчий комплекс. МОК – Міжнародний олімпійський комітет. НОК – Національний олімпійський комітет. Правильна відповідь – варіант Б. Міжнародний олімпійський комітет. Запитання номер 7. Активний відпочинок – це варіанти відповідей. Варіант А. Проведення вільного часу на природі із застосуванням різноманітних видів рухової активності. Варіант Б. Проведення вільного часу за будь-якими справами. Варіант П. Спортивні тренування та спортивні ігри. Час. Правильна відповідь – варіант А. Активний відпочинок – це проведення вільного часу на природі із застосуванням різноманітних видів рухової активності. Запитання номер 8. Безпечна межа ЧСС при самостійних заняттях фізичними вправами становить варіанти відповідей. Варіант А – до 250 ударів на хвилину, варіант Б – до 130 ударів на хвилину, варіант П – до 180 ударів на хвилину. Час! Правильна відповідь – варіант Б – до 130 ударів на хвилину. Запитання номер 9. Які види стрибків з переліку входять до програми Олімпійських ігор? Варіанти відповідей. Варіант А – стрибки через скакалку. Варіант Б – потрійний стрибок. Варіант П – стрибок із жердиною. Варіант К – стрибки у довжину з місця. Час! Правильна відповідь – варіант Б. Потрійний стрибок. Правильна відповідь – варіант П. Стрибок із жердиною. Запитання номер 10. Для збереження та зміцнення фізичного здоров'я дітей необхідно залучати до занять фізичними вправами. Варіанти відповідей. Варіант А – з народження, варіант Б – з 10-річного віку, варіант П – з 7-річного віку. Час!
Правильна відповідь – варіант А. З народження. Запитання номер 11. Що символізують 5 переплетених кілець символіка Олімпійських ігор? Варіанти відповідей. Варіант А. Дружбу 5 країн світу. Варіант Б. Толерантність і дружбу спортсменів з 5 континентів. Варіант П. 5 видів спорту. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Толерантність і дружбу спортсменів з 5 континентів. Запитання номер 12. До якого виду тренувань відносяться комплекси вправ, що дозволяють розвивати силові показники і збільшувати м'язові обсяги? Варіанти відповідей. Варіант А – анаеробне, варіант Б – аеробне. Дамо відповідь. Аеробні вправи – це тривале тренування на витривалість. Анаеробні вправи – високоінтенсивні інтервальні тренування та силові тренування. Правильна відповідь – варіант А. Анаеробне.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.